Вітаю, друзі! Сьогодні у нас 12 травня 2024 рік. Ось така ситуація на пасіці. Рій прибивається, просто заходить у два нуклеуса. От тут заходить якийсь рій, ось тут заходить якийсь рій. Отже, тут немає маток. Тут маточники подані були. Є мітки, де маточники. Звідки він, чий він, я не знаю, тільки щойно приїхав на пасіку. Ну, це погано. Можливо, ось тут вони мають матку. Ні, не бачу. Або тут. Що у нас тут є? Ну, тут також матки немає, а тут я не знаю. Ні, тут є матка. І тут правдоподібно вони облетілися. Але звідки вони вийшли, я не знаю. Або звідки вони прилетіли, також не знаю. Я тільки щойно приїхав. Це є 13:46. Така ситуація. Ну і куди він там піде? Ну і куди він тут зайде? Там ж місця нема. Ну, така нездорова ситуація буває.